Привіт! Я Стас, ви на каналі Daddy Smoke, і сьогодні у нас короткий огляд гриль бочки Daddy Smoke. Гриль такої форми стане оригінальним доповненням вашої дачної ділянки чи закладу. Глянемо характеристики. Покриття: жаростійка емаль, габаритні розміри в діаметрі 600 мм, в висоту 870 мм. Комплектація: корпус, жаровня, решітка гриль з харчової нержавіючої сталі і кришка. Матеріал: сталь, вага 25 кг, товщина стінок жаровні 2 мм, а гарантія на товар 12 місяців. Бочка гриль доволі функціональна. Діаметр решітки 56 см, що дозволить приготувати і соковиті стейки, і крильця в медовому соусі, і овочі гриль, і все на велику компанію. Також, якщо прибрати решітку, то можна розмістити шампури. А також гриль-бочка Daddy Smoke буде вдалим рішенням для вашого паті на дачі. Можемо нанести ваш логотип. Деталі у менеджерів. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео від Daddy Smoke. А щоб замовити товар, переходьте за посиланням в описі.